Коломия – місто в Україні, адміністративний центр Коломийського району та Коломийської міської громади Івано-Франківської області, резиденція Коломийської районної ради, вузол залізничних та автомобільних шляхів. На околицях міста археологи виявили сліди перебування племен носіїв трипільської культури віком майже шість тисяч років. Перша згадка про Коломию датується серединою тринадцятого століття, тисяча двісті сорок перший рік, і міститься в Галицько-Волинському літописі. Коломия починалася як фортеця, що охороняла Попруцьку оборонну лінію, центр видобутку солі. Зазнала значних руйнувань під час турецько-татарських нападів у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Від середини дев'ятнадцятого століття місто пережило підйом культурно-національного розвитку, значний економічний, освітній і культурний осередок Покуття і Західної України. Раніше дев'ятнадцятого серпня відзначали День міста Коломия, що збігалося зі святом Преображення Господнього – Спас. Але у зв'язку з переходом на новий церковний календар дату перенесли на шосте серпня. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року Укрпошта випустила поштовий блок «Коломия сімсот сімдесят п'ять років з часу першої літописної згадки». На поштовому блоці зображені міські будівлі, у лівому верхньому куті зображено герб міста. В центрі блоку знаходиться марка номер п'ятнадцять п'ятнадцять номіналом сім гривень шістдесят п'ять копійок, на якій зображено музей писанки. Дизайн Володимир Таран, тираж тридцять тисяч, марка багатокольорна, спосіб друку офсет. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі, підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі, пиши мені в особисті повідомлення.